Оце підоросня ловить наших мужиків на цих номерах, щоб ви бачили. Я зараз веду прямий ефір, прискулуповуються до людей, ходять на чужих номерах і сміються. Ну ми... покажіть, хто ви є! Покажіть, хто ви є! Показуйте, хто ви є. Добрий. Ні, телефончик будеш свій забирати. Свій забирати будеш телефончик. О! 173 ю Якщо я, буду, якщо я буду дивитися, що ви йдете в облраду, в депутатів, тоді я буду брати і телефончик прятати. Оце от приходить із других городів і наших мужиків ловлять. Мені не треба прописку. Мені треба, щоб ви при оружію, при обмундіруванні йшли туди, куди треба, а не мирних людей ловили, як мишей. Не стидно? Не стидно. Не стидно. Чого не йдете самі? Бугаї такі по 100 кілограмів. Йдіть собі, куди йшли. Прийшли на Закарпаття. Да, прийшли. Чого не йде свій город захищати? Туди йде свій город захищати. Серйозно? А чого лавиш людей? Чого лавиш людей наших? Ніка, йди сюди. Тримайте їх. Нас не треба захищати. Нас не треба захищати всяде <піоти> ви йдете, Не всяде вийдете. Не сяде. Вийдете. Ідіть у золото. Не сторожати фаська серйозно. А скільки хлопця? Що би ти тут робив? Якщо я, життя своє випаде, чуть би не віддав за те, щоб мені сюди попасти. Я служив 95 в 95 і 13 му батальйоні. Оце ми десантно сувало. Після поганення мене сюди віддавили. У 19 років. Це законна організація, якщо ти ходиш у цю роботу. Законна організація. Незаконна. А що, ми ж не по тризьким ходити? Так ходіть, так. Не хочемо. Хто буде захищати? Ми не тату не захищати. Хлопці, золота гора, Бернівська купель. Ще назвати Алгуте далі. Він да. Чого не йде? Там всі переселенці Туда? сидять. У тебе чого вони інваліду всі? А чого ви, хлопців, ловите черепа приламуєте в машині? що що? Хлопцям по 17 років проламуєте черепа. Да, да. У нас жінка була лічно говорила, мама говорила, що ви зупинили людину 17 років. Це було в липні місяці, і зараз на суди ніхто не являється, бо написала в прокуратуру. Вам не стидно? Чекайте поподробніше, а поподробніше років це не людина, яка підлягає що ні на строкову службу, не. ні на військову службу значить, значить, значить не люди... ходіть ловіть людей, бо це не добровільно. Я не хочу, щоб моя людина рідна йшла когось убивати, бо я її ніхто не для не того. Заставляє. Бо я як не заставляє, Так ви як собак ловите їх. Коли за конституція коли ви, ловите, ви ловите? Ви ловите не можу, бо я, я вже не маю сили. сили. Да. Не ми, ловите ми військово-облікові дані. Що є погрушення? І він поїжає і в машину, і туди, і тримаєте по три дня. Б'єте всі б'єте. на Зенковецькій 25 силою ще забрали хлопця? Це не ми, а патрульна поліція. Ні? Відео бачили. бачили, і ви були там, особисто. Там. Я був. а я живу недалеко, так що я виділа Ладно, все. Тому не, не йдіть проти забирає жінок. Мішло. Ми ніколи не забирає. Не йдіть проти жінок. Я вас я дуже тому, прошу, мені безказно, що ви сказали цього Бо тому, що жінки покася не зберуть і вас усюди не виштовхнуть. Ви не підете. Ви можете виштовхати не, не. хоч куди я вам так Стидно Вам має бути Штидно. мені стидно мені має бути справді. тому, що ви служите комусь. Кому? Комусь служите, за такі хороші зарплати в тому стьобуєте. Да, за 20 тисяч гривень? А ви йдіть на завод поробіть за 20 тисяч гривень. Да, да. За 20 тисяч на завод ідіть поробіть. Чому не йдете Я на контактник. завод? Я вивалитись не можу. Наві Серйозно? Йдіть можу? пишіть у контору, в контору пишіть. в воєнкоматі. Що Щось, папірки пишіть. Do. Папірки пишіть. Писати. Писати. Я писати, я двоє шніць. А в армії як пішли двоєшні?